Перевірка радіаторів, вікон, дверей допоможе визначити джерело тепловтрати у кожній оселі. Вінницька міська рада вкотре нагадує мешканцям про способи, які допоможуть вберегти тепло в будинках. Вже другий рік поспіль опалювальний сезон Україна розпочала в умовах повномасштабної війни проти російських окупантів. Місто намагається бути максимально готовим до можливих блекаутів та надзвичайних ситуацій. Адже ворог у будь-який момент може відновити терористичні обстріли критичної інфраструктури. Працівники теплопостачальних підприємств доклали чималих зусиль для того, аби підготувати місто, і закликають вінничан берегти тепло у власних оселях, під'їздах, багатоповерхівках, аби зменшити тепловтрати.
Вкотре наголошуємо і акцентуємо увагу саме на ощадливому споживанні енергоресурсів. Це не тільки питання теплопостачання, це є питання енергоресурсів, пов'язаних з побутовими споживачами, з споживанням електроенергії. Оскільки ми розуміємо і пам'ятаємо минулий опалювальний період, наскільки ворог руйнував енергосистему України, що відбувалося в кінцевому результаті, це відповідні блекаути, планові аварійні вимкнення електроенергії. Відповідно, це все пов'язане і відображається на тому споживанні обсягів електричної енергії, а відповідно в опалювальний період є значний дефіцит електроенергії, що зобов'язує нас зменшувати споживання. В іншому випадку, якщо ми не будемо ощадливо відноситись до енергоресурсів, відповідно будемо мати проблеми, пов'язані з плановими аварійними вимкненнями електроенергії.